Наступна головоломка. У нас є така рівність. 7 відняти 5 дорівнює 4 додати 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частині. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ти, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 відняти 6 буде 1, 4 відняти 3 буде 1, 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.